Ну що ж, друзі, певно, ви теж з цікавістю спостерігали, як Росія була в атмосфері страху останні дні. Українські безпілотники масово атакували різні регіони. Понад сотня українських дронів полетіли, зокрема, і в Москву та Підмосков'я. Які цілі обирали та що на це скаже Дональд Трамп, якщо, звісно, ми ще зважаємо на ці слова, та чому у Сполучених Штатах відмовилися називати військовим злочинцем Путіна? Про все це і не тільки говоримо сьогодні з генерал-майором запасу С Б У, замголови С Б У у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках Віктор Ягун сьогодні з нами. Пане Вікторе, вітаю вас. Дякую, що знайшли час.
Доброго здоров'я.
Ну, дійсно, цього тижня Росію просто сколихнула нова масована атака. Росіяни нещодавно випускали по нас рекордну кількість Б П Л А. В принципі, відповідь теж симетрична, причому приємно, звісно, що долітають наші безпілотники вже суттєво вглиб Російської Федерації. Чи змінилася загалом тактика, які цілі могли бути обрані? Ну і дійсно, чи перестали ми все ж зважати на оці заклики до припинення бойових дій з боку Сполучених Штатів, бо бачимо, Путін на кінець війни йти не хоче.
Слухайте, ну ми, я так розумію, адекватно відповідаємо. Ніхто, ніхто не, не збирається складати зброю і чекати, коли Путін вийде в білих шатах і скаже, що я, я миротворець, знаєте. Ніхто ж це не вірить, ну, по крайній мірі, з нашої сторони. Адекватних реакцій з Росії немає, тому ми ведемо ті дії, які можемо вести. То, що, то, що відбувається з нашими безпілотниками, вони б'ють по стратегічних цілях. Це підприємства, які безпосередньо впливають на обороноздатність ворога. І, можливо, це не видно так відразу в, на полі бою, але це активно і досить суттєво впливає на можливості ворога здійснювати атаки, зокрема ракетні атаки, поповнювати свої запаси високоточним озброєнням і так далі, і так далі. Тобто ми залишаємося вірними своєму принципу, що ми б'ємо виключно по військових об'єктах і по об'єктах, які безпосередньо задіяні в цій війні і допомагають ворогу як в економічному, так і в, в якомусь там е, безпосередньо військовому плані.
Ну, розумію, що дехто з наших глядачів емоційно, коли бачить кадри прильоту російських ракет, де гинуть мирні українці, жінки, діти, наші цивільні, хоче симетричної відповіді по території Росії. Утім, як ви абсолютно слушно зазначили, Україна продовжує вибирати військові цілі. Що б ви відповіли тим, хто закликає сили оборони атмосферу страху умовно розповсюдити на територію країни ворога, розуміючи так, що можливо, поки всі росіяни навіть в тилу і цивільні не відчують цей страх, війна не буде закінчена?
Насправді вони і так отримують той страх, тому що вони бачать, що відбувається з об'єктами, вони позбавляються можливості заробляти гроші на війні, вони, вони бачать ті труни, які при, при, приїжджають з фронту. Тобто я, я вважаю, що цього і так достатньо. А вбиваючи за допомогою дронів мирне населення, ми отримуємо виключно і так озлоблений натовп, який просто більш, більш буде підтримувати свій уряд і, і знайдуться можливості для мобілізації, які зараз в них досить обмежені, і так далі, і так далі. Тобто, ну, ми точно від цього не виграємо. Я не кажу, що ми там намагаємося когось перетягнути на свій бік, але в крайньому випадку війна все одно колись закінчиться і все стане перед своїми, знаєте, все стане на свої місця. І я не кажу, що Україна там біла і пухнаста, ми так само, у нас бувають випадки, що дрони кудись там чи, чи, чи схибили, чи їх просто перехопили, або уламки впали. Але разом з тим ми точно не б'ємо е, чітко по е, цивільних об'єктах, як робить, наприклад, Росія, коли, е, використовуючи терористичні методи, б'є е, два рази в, один, в одне місце з паузами для того, щоб знищити тих рятівників, які там працюють. Це виключно терористична, терористична методика, яка взята на озброєння дуже багатьма терористичними структурами. Росія виявляє, що вона це розуміє і бере на озброєння саме терористичні методи.
Друзі, ну цікаво, з якими думками ви зустрічаєте ці кадри щодо атак по території Росії. Які у вас думки, коли ви бачите кадри, де руйнуються абсолютно мирні райони в наші, так, в містах, які віддалені від лінії фронту? Напишіть ваші думки. Розумію, що навіть емоційні висловлювання іноді допомагають для того, щоб трохи хоча б розвантажити свою психіку. Давайте триматися разом у такі складні часи. Для цього підписуйтесь на ютуб-канал Київської школи державного управління. От бачимо зараз якраз кадри атак по території Росії. Друзі, тож ваші думки залишайте, будь ласка, під цим відео. Щодо спроможностей ворога, пане Вікторе, ну ми бачили, як на перемовах із російською делегацією, зокрема Мединський та інші члени делегації погрожували Україні, ну, фатальними наслідками, умовно, якщо Україна не піде на капітуляцію. Мова йшла про захоплення там таких міст, як Харків, Суми, Херсон, Запоріжжя, про те, що Росія може ще зо два десятки років продовжувати бойові дії, мовляв, будемо воювати стільки, скільки потрібно. А як ви оцінюєте ось ці погрози? Чи це блеф умовно, і чи є в Росії ресурс дійсно розтягнути цю війну ледь не на десятиліття, поки Україна не капітулює?
Знаєте, дуже важко сказати. Росія – це справді непередбачена країна, де люди можуть їсти траву і віддавати все для перемоги. Ну, умовно кажучи, тому що вони самі собі і там створили цей міф, і цей міф вони утворюють. Але разом з тим треба дивитися об'єктивно, і об'єктивно е, е, все йде до того, що до кінця року Росія просто може мати економічний колапс, якщо е, бойові дії не зупиняться хоча б, ну, на нетривал, на нетривалий е, період. Е, Росії потрібно, зрозуміло, десятиріччя для того, щоб, е, можливо, навіть більше, ніж десятиріччя, щоб відновити свої бойові спроможності. Але разом з тим, е, саме на, на, на цьому етапі вони просто задихаються, е, саме в економічному плані. В людському факторі вони е, чітко притримуються позиції не, е, не робити велику мобілізацію. Без великої мобілізації в них точно нічого не вийде. Їм треба справді починати мобілізовувати такі міста, як Санкт-Петербург, Москва, а це призведе вже до політичного, може призвести до, до політичного е, колапсу. Тому, знаєте, важко сказати, чи вони підуть на такі речі, але е, самі їхні аналітики, е, от, пишучи зараз е, всілякі там е, перспективи розвитку Росії, е, вказують, що якщо вони не зупинять війну до кінця двадцять шостого року, Росія втрачає перспективу найближче десятиріччя потрапити в коло високорозвинутих економічно і науково-технічно країн світу.
Вікторе Миколайовичу, але тоді одразу виникає питання, а чого ж Путін не хоче зробити цю перерву і не пристане на пропозицію України, європейських ключових союзників, Сполучених Штатів і не припинить бойові дії щонайменше на тридцять днів?
І це, а все дуже просто. Якщо в Росії закінчиться війна, і ця вся маса народу повернеться в Росію, що там буде, ніхто не знає. А він, як людина, яка закінчила історичний факультет е, університету, напевно, пам'ятає, що було в, в Сан- Санкт-Петербурзі в сімнадцятому році, коли почали вертатися е, з війни озлоблені люди, які не зрозуміли, що ж це за війна була і що вони там робили на тій війні. І е, Росія може просто завалитися від, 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 від того натовпу. Тобто Росії постійно треба десь кудись е, чимось займати цю масу е, озброєних, там навіть не озброєних, а просто е, озлоблених людей. І більшого моменту, як Росія, ну, як Україна, вони зараз просто не мають. Це має, я, це мається на увазі е, політична еліта. Вони розуміють, що з закінченням війни стане питання про відновлення економіки е, цивільної, не військової. Потрібно буде відповідати на питання, на які вони не зможуть відповісти. Вже там Крим наш пройшов, Україна наш, Київ наш, не знаю, що вони там попридумували. І треба чітко і ясно пояснювати людям, чому вони стали набагато гірше жити, чому не досягли тих, тої мети, яку вони ставили цією війною, перед Україною і так далі, і так далі. А перспектива того, що санкції будуть зняті без відходу з України і вирішення нагальних проблем, зокрема там репарацій, видачі військових злочинців і так далі, і так далі. Росія цього точно не хоче робити, вона і не збирається цього робити. А якщо вона це почне робити, ну це, це означає точно крах путінському режиму. Тому Путін спасає себе. Чим довше йде війна, тим дольше він протримається при владі.
Ну, до слова про методи впливу на Росію, елементи тиску, зокрема економічні, зараз поговоримо ще. Ви просто сказали про повернення тих, хто нині зі зброєю в руках воює в лавах окупантів. От після того, як пішли ці розмови про перемови, про ймовірне замороження бойових дій, висловився так званий народний губернатор там якогось формування типу Д Н Р або Л Н Р Губарєв, так, соратник Гіркіна, який нині знаходиться в тюрмі. І от Губарєв сказав, що якщо Росія ухвалить рішення припинити бойові дії, ми ледь не маємо розвернути стволи в бік а, Кремля, бо поки ми тут сражаємося умовно, значить, з нацистами на фронті, наша злочинна влада, це цитата, так він описав Путіна і його кліку, мовляв, торгує національними інтересами. Розуміємо, Губарєв, певно, не такого розміру персони, щоб прямо об'єднати навколо себе ось цей ядерний потенціал, ядерний електорат цих всіх зет-патріотів. Втім, він же ж може з'явитися в будь-який момент, як свого часу був Пригожин, так? Чи реально можуть створити проблеми Путіну ті, хто нині воює на фронті, у випадку, якщо бойові дії будуть зупинені? Чи розуміє він цю небезпеку?
Розуміє, тому вони намагаються щось зробити з, з підкупом фактично цих людей. Тобто намагаються їх імплантувати в якусь там структури влади, там в якісь громадські організації, в охоронні структури, створюють навіть оці от, оце створення цього так званого африканського корпусу, та це так само один з моментів можливої виведення цих частини цих найбільш активних людей з, з території Російської Федерації. Тобто всі розуміють, що це величезна проблема, величезна проблема для країни, яка закінчила війну і не виграла цю війну.
Ну, друзі, як ви гадаєте, як закінчить умовно свій, свій термін правління Путін, і якого кінця ви бажаєте йому? Залишайте ваші думки в коментарях. Після того, як лайки цій бесіді поставите, хай більша кількість людей нашу розмову сьогоднішню побачать. І от Сполучені Штати сьогодні опосередковано згадували як ту країну, яка може обмежити можливість Росії продовжувати цю війну. На жаль, бачимо, що реакції на відмову Путіна зупиняти бойові дії такої, як ми хотіли, не було. Трамп відверто заявив, нові санкції вводити проти Росії не збирається, ба більше, держсекретар Рубіо відмовився називати Путіна воєнним злочинцем, хоча раніше адміністрація, зокрема попередня, не гребувала такими характеристиками. Давайте почуємо, як відповів Рубіо на запитання, чи є Путін воєнним злочинцем.
Дозвольте запитати вас, чи Володимир Путін воєнний злочинець?
Let me ask you this question. Is Vladimir Putin
Я б не вживав цей термін.
I would not use that term. Well, let me describe the situation in Aleppo.
Опишу ситуацію в Алеппо, можливо, це допоможе вам дійти висновку.
Perhaps that will help you reach that conclusion. Uh, in Aleppo, President Putin has directed his military to conduct a devastating campaign markets, not just assisting Syrians in doing it.
В Алеппо пан Путін наказав військовим провести нищівну кампанію. Він атакував школи, ринки, не лише допомагаючи сирійцям.
His military has targeted schools and markets and other civilian infrastructure.
Його армія цілилася в школи, ринки та цивільну інфраструктуру.
It's resulted in the death of thousands of civilians.
Це призвело до загибелі тисяч мирних жителів.
This is not the first time Mister Putin is involved in campaigns of this kind.
Це не вперше, коли Путін бере участь у подібних кампаніях.
Насправді, да, це кадри старі, тобто це так висловлювався про Путіна Рубіо, коли ще не був держсекретарем, тобто він перераховував абсолютно всі ті злочини, які чинить кремлівський диктатор. Тепер на таке саме запитання, тобто він вже був у вигляді відповідача, він відповісти не зміг. Як гадаєте, чи дійсно відмова від е, того, щоб ідентифікувати Путіна як воєнного злочинця, це є реальна нинішня офіційна позиція адміністрації Дональда Трампа?
Насправді так, вони вважають, що якщо вони будуть стелитися білим килимом перед Путіним, то він зможе собі пройтися по цьому килиму, не забруднивши своїх ніг. Я вважаю, що це хибна політика, але це політика країни, яка на перших, на перших щаблях всіх економічних і політичних і військових реаліях світу. Тому це їхня позиція. Що я можу зробити? Я нічого не можу зробити. Ми можемо навіть не критикувати, а просто взяти до уваги. Я думаю, що в них там є свої якісь там міркування. Я не вірю в те, що Рубіо так думає. Він просто е, змушений, це посада його змушує приймати такі рішення. Тому що людина такого рівня і на такому... Е, і, і, і я, я просто знаю, як, як він раніше себе поводив, будучи, е, будучи е, представником е, Конгресу, і це набагато е, зрозуміло, що була позиція. Зараз вони не хочуть ображати Путіна, тому що в них на, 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 намічається бізнес. Я думаю, що вони будуть дуже розчаровані від того бізнесу, тому що все це дуже-дуже хибне.
А як гадаєте, пане Вікторе, от ті розгромні санкції, які нам обіцяли ключові європейські лідери, які приїжджали у Київ, там і Сполучене Королівство, Франція, Німеччина, Польща, які ледь не відлік давали Путіну, щоб той зупинив бойові дії, чого врешті не відбулося, і санкцій, як таких, теж руйнівних не відбулося. Тобто, чи є тут вплив Сполучених Штатах, Штатів, тобто, чи а, надійшло побажання, так би мовити, з Вашингтону не ескалювати на економічному напрямку, так, ну, цей меседж надійшов європейським нашим союзникам, як гадаєте?
Ну, думаю, що надійшов. Можливо, не відкрита, а десь посередковано кожному. Це раз. А по-друге, то, що вони просто, я собі не уявляю, що вони там можуть таке прийняти, таке, що просто вже вбити. Тому що то, що ми пропонуємо, вони не можуть прийняти, натикаючись на позицію одної невеликої Угорщини.
Ну, обійти, до слова, вето Угорщини можливо, так, і Є С вже розробляє механізм, до слова, для цього. Просто чи може Європейський Союз загалом самостійно якимсь чином так обмежити Росію, щоб примусити Путіна ці бойові дії завершити? Чи на війну він гроші знайде в будь-якому разі?
Так в тому-то і проблема, що на війну він знайде гроші. Йому байдуже люди і не байдуже позиція європейської спільноти. Але його дуже цікавило намагання вплинути на Європу через Сполучені Штати. Тому що, якщо подивитися на ті інвестиції, які були від Сполучених Штатів і Європи, на ті капіталовкладення і е, ті е, економічні обороти, які були е, в торговому плані між Європою і Росією, і Америкою і Росією, Європа набагато більше займала місця в всіх тих моментах. І всі розуміли, що Путіну потрібно зняття санкцій з себе не американські, тому що вони добре знімуть та й знімуть, а саме європейські. Саме тому, що Європа знаходиться поруч, кордони знаходяться поруч, літаки мають літати через європейський простір, кораблі мають проходити через їхні води, вони мають заходити в їхні порти і так далі. Так далі. Тобто є, є речі, які ну, просто без Європи Росія не зможе зробити. Що Сполучені Штати? Ну, Арктика. Арктика настільки фікція така величезна. Ніхто там нічого такого надзвичайного зробити не зможе. Там такі капіталовкладення потрібно робити, що навіть Китай не знає, чи влізти туди, чи не лізти. Тому все, що робить Америка, це дуже добре для Путіна. А от з Європою в нього поки що не виходить. Він сподівається на таких от, як Орбан, Фіцо, можливо, можливо, якийсь там хтось ще виграє вибори в інших країнах, і він буде сподіватися, що вони пристануть на його сторону. Але наразі я не бачу перспектив, що Путін отримає якусь позитивну тенденцію від Європи.
Пане Вікторе, а от щодо Орбана, так, якщо ви самі вже торкнулися цієї теми, ви як один з колишніх керівників однієї з головних спеціальних служб України, як гадаєте, загалом феномен ось такої проросійської позиції того ж Фіцо, Орбана, Фіцо взагалі їздив на Червону площу, так, на парад, де крокували окупанти. Яким чином Росія працює, умовно, для того, щоб такі політики висловлювалися, ну, настільки радикально на підтримку країни-агресорки? Тобто це про гроші, це про вербовку, це про, можливо, компромат, так? У чому секрет?
Гроші. Це корупційна складова. І причому корупційна складова, про яку ми знаємо, і ми бачили істерику Фіцо по газовій, газовій трубі, тому що він фактично отримував преференції, власне, з цієї труби. І не, не отримуючи зараз цього газу, ну, вони опосередковано вони його отримують, але там через інші, інші можливості, він втратив значні кошти для проведення своєї політичної діяльності. Десь приблизно така сама ситуація з Орбаном, тільки там, крім газу, ще була нафта. І нафта залишається, і наразі, я думаю, що якщо ми поставимо питання про припинення в односторонньому порядку припинення прокачки нафти через Україну, для Угорщини це буде катастрофа, тому що дуже багато задіяно в економічному плані, залежить від російської нафти, там, і вони ж на ній заробляють, вона дешевше для них, ніж для будь-якого в Європі, а вони дешево купляють і дорого продають бензин навіть своєму населенню.
От до слова про те, як діють росіяни, друзі, ви власну точку зору про те, наскільки росіяни нині намагаються вплинути на союзників України, зокрема в європейському середовищі, як Росія діє всередині нашої держави. Я знаю, у вас багато питань, ви залишайте, будь ласка, їх в коментарях, будемо ставити їх пану Віктору наступного разу. Тут от надійшла блискавка. Андрій Юсов, речник головного управління розвідки, повідомив, що Україна передала росіянам список на обмін у форматі тисяча на тисячу. Дійсно, це позитивний результат перемов між делегаціями Росії і України. От тільки Україна пропонувала загалом обмін всіх на всіх. Чому росіяни не погоджуються на такий формат, як гадаєте?
Ну, тактика в них дуже проста. Вони віддають тільки тих людей, яких вони вважають, що вони або зломлені, або не, не принесуть користі для українського війська. Тобто блиск в очах, незламність, для них це елемент того, що людину треба ламати до кінця. І вони її до кінця ламають вплоть до смерті. Розумієте, ну це, це факт. Треба просто розуміти, як Радянський Союз свого часу поводився з полоненими, як Російська імперія поводилася з полоненими, як, тобто для них полонений – це один з факторів впливу. Впливу на суспільство, на, на родини, на, на ситуацію в деяких регіонах навіть. І, на жаль, вони цей вплив використовують наповну. Треба дивитися просто, як, відпускаючи людей, і що, що, що люди відчувають після повернення на батьківщину. Що вони розповідають, як відбуваються ці тортури. Треба просто історично згадати так само, як Радянський Союз і коли відпустив тих самих німців, японців, італійців навіть, <laughs> навіть угорців, які вже були нібито в радянському таборі.
Тобто це, це їхня позиція, і вони її будуть притримуватися. Вони, я не виключаю, що деякі наші полонені можуть ще, ще й роками і роками там перебувати, якщо не зміниться політична ситуація кардинально в Росії.
Ну, друзі, ваші слова підтримки родинам, чиї рідні нині знаходяться в російському полоні, залишайте в коментарях. Україна робить все для того, щоб витягнути своїх, і це насправді дуже цінно. А, про ви кажете, поки не зміниться режим, так? Звісно, розуміємо, що не лише Путін цю війну розв'язав, це умовний колективний Путін, утім, думати над тим, що робити в перспективі, як убезпечити себе, навіть якщо бойові дії будуть припинені, варто вже зараз. Як гадаєте, пане Вікторе, ну, окрім, звісно, посилення нашого внутрішнього В П К, наших сил оборони, чи є загалом якісь для нас реальні гарантії, які нам можуть надати, щоб ми знали, що Путін за рік, за два, за п'ять не суне далі? Чи реально тільки все залежить виключно від нас самих?
Це залежить від нас. <laughs> І ми це маємо зрозуміти. Ні на кого не сподіватися, взагалі ні на кого. Я приводив приклади е, того, що Росія пропонувала розділити Україну. Деякі країни навіть спробували це зробити, і є вже документальні цього, цьому підтвердження. Е, на жаль, це наші західні союзники, нібито, умовно, та? Тому е, сподіватися на те, що е, хтось стане плечем до, до плеча з нами, ну, дуже марно. Дивіться, зараз одна з позицій тих, хто в Польщі зараз йде на, ну, вийшов в, в, на другий тур виборів, навіть їхня позиція – ніякого польського солдата на українській землі.
В другий тур президентських виборів, так.
Ну, тобто це позиція така, знаєте, сховатися десь в пісок і, і головою, і, і, і чекати, коли Україна з когось стримає. Тому тільки на себе, на жаль.
У мене нещодавно був співрозмовник в цій студії, який сказав, що один з аргументів, які ми можемо використовувати для наших західних партнерів, зокрема для Польщі, має бути те, що якщо росіяни захоплять нашу державу, то нинішнє мільйонне українське військо, ну, умовно, не всі, звісно, але велика частина, так, може стати частиною війська окупантів. І якщо, умовно, Україна буде захоплена і українці будуть залучені в окупаційні війська, то ані Польща, ані країни Балтії, да що ж там вже, ані Франція, ані Німеччина протистояти такій силі не зможе. Як гадаєте, чи є оця ідея захоплення України ще й для того, щоб поповнити власне військо, щоб потім рушити війною на країни Заходу, однією з тих, яка не дозволяє Путіну зупинитися?
Ну, саме так, тому що його ресурси, і людські ресурси, і, і економічні ресурси, без цих ресурсів вони просто не можуть себе відчувати імперією. Про це вже давно казали. Росія без України не імперія, а так просто територія, величезна територія, не населена навіть не населенням, а просто якимось окремими етнічними мешканцями.
Питання того, що Путін вирушить на іншому напрямку війною, якщо навіть припинить бойові дії проти України, це лише питання часу, чи е, як гадаєте? Бо от в Міністерстві закордонних справ Чехії, наприклад, вже ну напряму казали, що зупинка бойових дій в Україні – це загроза для національної безпеки Чехії, бо саме країни Балтії, Польща, Чехія можуть стати тими цілями, де Путін захоче зробити бліцкріг. Мовляв, Україна з її великою територією, великою армією виявилася не такою простою ціллю, а ось цей регіон, мною зазначений, мовляв, він захопити зможе значно швидше.
Так, але йому все одно потрібна зупинка, хоча б на декілька років. Ми виснажили ворога, ми знищили його кадрову армію, йому треба її відновити. Для того, щоб її віднов-, від-, відновити, треба хоча б років п'ять. Тому і, і йдуть розрахунки, що якщо вони і полізуть, то полізуть не раніше, ніж через п'ять років. А провокації, провокації можуть бути. Навіть якісь прикордонні конфлікти, захоплення якихось містечок, наприклад, на кордоні, чому ні. Це, це ще раз підтверджує той факт, що Росія просто без постійного участі в якихось бойових діях, без, грубо кажучи, без крові, вона просто не може існувати.
Ну, насправді, друзі, питання залишається відкритим. Хто може стати наступною ціллю Путіна, навіть якщо він зупинить бойові дії проти нашої держави? Чи піде він на такий крок? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Це Київська школа державного управління. І Віктор Ягун сьогодні до нас доєднувався вчергове, друзі, для того, щоб не пропускати нові зустрічі. Будь ласка, підписуйтесь. Вікторе Миколайовичу, вам дякую. Друзі, варто дякувати, звісно, і силам оборони України, які дають мені змогу проводити цей ефір.
Дякую.
Повірте, нас дивляться багато військових, і їм ваші слова потрібні так само, як і ваші донати. Тому кожен з вас знає, як допомогти просто зараз. Зробіть це. Ну а зустрінемось вже наступного разу. Олексій Гомон мене звати. Дякую, що ви з нами.